Всім привіт! Багато власників мотоблоків або міні-тракторів при виборі і при покупці завжди дивилися, я впевнений, в сторону японської техніки, мотоблоків чи то міні-тракторів. Ну, але із-за недоступності цін, тобто ціни дуже високі на японську техніку, вибирали дешевшу китайську техніку, мотоблоки чи міні-трактори. Ну, я вирішив зробити таку добірочку про японські мотоблоки, які працюють і які є в Україні в продажі, і які працюють, наприклад, у В'єтнамі, де поширена дуже японська техніка. Хто є власником такої техніки, пишіть у коментарях, чи володієте ви такою технікою, чи задоволені ви нею. Тому що, наскільки я знаю, якість там гарна і зроблено все для людей. Тобто якість, комфорт і таке інше. Ну, ось бачимо, як, наприклад, фрезерує такий японський мотоблочок. Це мотоблоки такі, як Янмар, Кубота, Ісекі. Це такі поширені мотоблоки, які доступні, в принципі, в Україні. Вони є в наявності, ну, але ж, ще раз скажу, ціни на них високі. Ось бачимо, людина фрезерує. Ну, тільки щось дуже бачимо, сира земля, сира, бо налипає на колеса, важкувато мотоблоку. Ну, ось бачимо на прикладі в'єтнамських доріг. Всі ми знаємо, яка там важка праця, люди працюють в важких умовах, але їм допомагає така техніка, міні-техніка, мотоблоки. Вони чіпляють до них причепи з приводом, тобто вони йдуть причепи приводні. О. Ну, а це дивимося отакий мотоблочок. Дуже, звичайно, класно вони виглядають. Тобто така міць їхня вражає. Якість, все продумано, все класно. Тільки на гуму подивіться, яка в них. <coughs> Вибачаюсь. Колеса, фреза, органи керування, тобто все продумано, все зроблено просто класно. Так, ви так само ходите за ним, але набагато він хоч і виглядає великим, таким важким, а керувати їм не важко, тому що там все розраховано, там все продумано. Як замітите, вал відбору потужності боковий. Бачите, він збоку йде, і такий як карданчик, і фрезерує, під'єднується фреза. Тільки я не розумію, звідкіля беруться такі колії великі, бачите, між тим, як він їде, розвертається, і по одну сторону завжди виходить колія. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну а це, друзі, така теж японська техніка Янмар. Бачите, такий підйомник. Тобто дерева зрізати там чи щось в саду робити, високі дерева, якийсь там збор урожая. Дуже вони виручають автономністю, в тому плані, що одна людина керує цим таким підйомником. Він сидить в цій люльці, і там органи керування. І він сам себе може підняти вверх-вниз, під'їхати, від'їхати. <coughs> Дивіться. Ногою натискає, і він його піднімає. Все продумано. Ну, а на цьому відео, бачите, японський мотоблок саджає з картоплесаджалкою, саджає картоплю ось таким методом.
Можна, бачите, сісти, і він їде і спокійно саджати. Дуже зручно, дуже прикольно. Це, звичайно, не китайські варіанти таких мотоблоків. Тобто китайським до японських далеко ще. Тому що Китаю головне зробити найдешевшу ціну, щоб їх купляли більше. А японський там більш якісні. Да, вони дорогі, вони вартують багатенько, але якість там на висоті. Якість, комфорт керування, тобто як керувати мотоблоком, це дуже важливо в Японії зробити так, щоб було комфортно управляти даною технікою. Ну, непогано виходить, звичайно. Ну, а це ще такий варіант підйомника, тільки вже кубота. Бачимо, вже база колісна, не на гусеницях, а на колісах. І теж, в принципі, він з люльки може керувати всім процесом. Непоганий теж варіант. Дивіться, раз і поїхав. Друзі, ось така була добірочка. Кому сподобалося, ставте пальці вгору, як завжди, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!